Наступна гра розпочалася. Матч між колективами із рахунком чотири один на свою користь. Ознайомимося із заявками Пінапа, Пінапа та Левів. Пінап зараз відкриває рахунок. Четвертий номер цієї команди Дмитро Іваніцький забиває на другій хвилині один нуль. Номінальні господарі повели. Леви розігруватимуть із центрального кола. Тож, заявки Пінап у воротах. Олександр Бойко, перший номер, двадцять другий Артем Солдатенко, четвертий Дмитро Ігор Принц, двадцять сьомий номер, шістнадцятий Володимир Войсович, шостий Юрій Герцан, третій Яків Замай, момент у Левів, сьомий номер Владислав Савенко. А от для Пінапа тим часом Іваніцький через центр, Солдатенко випускає, Солдатенко відбирає, підхоплює Сидоренко, п'ятнадцятий номер Сидоренко, Сидоренко б'є низом у ближній кут, Ігор через ближнього, Іваніцький центром, і Іваніцький. Олійник закриває шлях м'ячу до Солдатенка, який на дальній стійці. Федорцов. На кутовий в цьому епізоді м'яч вилітає. Сидоренко пробиває. Принц знову. Правіше. Там Захарчук. Він у центр. Войсович. Забирає голкіпер. Пінапа. Бойко розводить руками, натякаючи, що не бачить варіанту для вкидання. І зараз далеко вперед на Солдатенка. М'яча Артем не Замай у центрі. І тим же центром. З другої спроби доставив Войсовичу. Захарчук пробиває Войсовичу, грає. Удар від п'ятнадцятого номера Левів. Нарешті одразу після удару Олега Захарчука. Моменту Пінапа натомість Іваніцький віддавав на Сидоренка, не вийшло зараз. Удар від Замая заблокований. Войсович підхоплює. Замай справа. Захарчук. Замай, удар. І знову Бойко, знову голкіпер. Пінап.
Олійник. Не виконує. Грицан. Він б'є, просив Савенко пасу. Зараз Савенко. Зараз Савенко, який в нього. Головою Олійник. Знову не влучає в площину. У напрямку воріт, двадцять другий номер. М'яч був у ногах Принца. А зараз м'яч у ногах Войсовича. Від голкіпера. Федорцов. Принц забрав. Собі на хід Ігор Принц. Це два в один. Це два в один у Левів. Принц. На Захарчука той не забиває. Войсович підхоплює. І пробиває. Бойко забирає голкіпер. Хороший перший тайм. На номера шість це Грицан. Він поперечну передачу виконує. Войсович пробиває. У спину Сидоренка з пінапа м'яч влучив і ще є десять секунд у зелених левів, щоб розіграти цей стандарт. І простріл. Захарчук ніхто не заважає бити. Голкіпер на заваді. Ще удар від Захарчука і це
We never stray none at all. It no matter what you say or do. So we celebrate, we make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to the top. For me, I come from a
повертає. Іваніцький м'яча втратив. Замай, третій номер левів ліворуч і пробиває. Чи на дальню все-таки Замая? Федорцов до кінця дограє. Здорово зараз Микита Федорцов. Сидоренко залишає Федорцов із правої. Принц вкидає. Бойко знову сейвить голкіпер Пінапа. Іваніцький. Центром Федорцов і перед ним голкіпер. два нуль. Микита Федорцов подвоює перевагу колективу Пінап. П'ята хвилина другого тайму.
I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Микита Федорцов таким чином ще й наздогнав найкращого бомбардира. Всі створюють кістяк колективу Пінап разом із з ще кількома хлопцями. Войсович спрямовує не точно, спрямовує до рук голкіпера суперників. Бойко вкидання від голкіпера. Захарчук. Войсович. Замай. Випередив Іваніцький. Іваніцький Сабокову вибив.
Not a lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some coffee, they call me
Савенко. У складі номінальних гостей сорок сьомий номер. Ну а Яків Замай. Влучає в стінку. Яків Замай. Савенко. Ліворуч грає. І знову голкіпер Пінапа. Сидоренко передає. Принц. Він зараз долучився. Ігор Принц видивлявся. Нижній кут. Головою переправляє далі чужою половиною Федорцов і Іваніцький. Іваніцький. Є підтримка з боку Самойленка. На нього пас. Удар в ближній кут. Кидання Принц на Войсовича. чотирнадцята хвилина другого тайму. Захарчук на третього. Голкіпер Бойко перериває. Зліва Олійник підхоплює, грає на Войсовича, той у центрі. Войсович, Олійник буде відкладений фол для Пінапа. Момент. Забивають Лева Олійник. Ярослав Олійник робить рахунок два один. чотирнадцята хвилина другого тайму. два один. І також арбітр на дальній бровці показав про відкладений фол для колективу Пінап. Федорцов, вісімка цієї команди, розігрує з центрального кола. Солдатенко зараз до нього може бути момент. Повз голкіпера, але там польовий гравець. Солдатенко з другої спроби взагалі не влучає в площину. Схопився за голову, вкинув Ігор Принц. Обікрав зараз Захарчука Федорцов, скидка на Солдатенка. І стійку влучає, але тут зіткнення Солдатенка та Принца. Голкіпера. Реф зараз показуватиме, напевно, жовту. Жовту реф показує. Пенальті у ворота Левів. Іваніцький біля м'яча. Гол забиває Іваніцький. Рахунок три один. шістнадцята хвилина другого тайму. три один на користь Пінапа. Зараз Войсович обікрав Іваніцького, але з п'ятим за відсутності Принца у грі. Функції голкіпера польовий виконує. Рахунок стає зараз три два та шістнадцята хвилина другого тайму.
три два. Сидоренко справа, удар і голкіпер грає. Хто зараз, до речі? Два гравці левів у стінці. Федорцов, його удар і грає голкіпер добивання. Не буде по м'ячу, Іваніцький не влучає, але він бореться. П'ята Федорцова точна. Самойленко повертає на вісімку, той знову вмикається. Вмикає із п'ятим Олійник. Втратив. Дев'ятий номер. Сидоренко спробував із ударом. Тут Федорцов. Все-таки опиняється в сітці, але спершу лунав свисток арбітра. Небезпечна гра була зафіксована з боку Микити Федорцова, восьмого номера Пінапа. дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Пінап веде в один гол. три два. Знову з п'ятим номінальні гості. Замай. Можливо, встигне Замай. Встигає третій номер. Грає в центральне коло. Олійник. Олійник обрізається. Микита Федорцов зробить рахунок чотири два. Микита Федорцов робить дубль. чотири два. п'ятдесят п'ять секунд чистого часу залишається зіграти колективом. Савенко в один дотик. Лисович б'є, Бойко справляється голкіпер і фінальний свисток лунає чотири два. Пінап обігрує левів.